Багаторічники привносять в сад яскраві фарби, привабливе листя, динаміку і нескінченні комбінації посадок. Іноді нас приваблює певний колір, і в цьому році особливо популярний персиковий, за версією Pantone, колір 2024 року, ніжний Peach Fuzz. Давайте разом захопимося багаторічниками персикових відтінків, які об'єднують і оживляють садову палітру. Персиковий колір-нейтральний. Він не конфліктує з іншими відтінками, а гармонійно доповнює їх. Те ж саме відбувається і в саду: персикові квіти і листя створюють затишок і спокій. Від ніжного рум'янцю до соковитого апельсина, персикові багаторічники радують різноманітністю відтінків. З вінтажним шармом і сучасною привабливістю, персиковий давно став фаворитом в садівництві. Використовуйте його як основний акцент або як ніжний штрих, який доповнює інші кольори. Агастахе 'Peachie Keen. Ботанічна назва Agastache 'Peachie Keen. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 50-60 см. Зони зимостійкості 5-9. Агастахе або ісоп анісовий, улюбленець садівників завдяки ароматній листі і ніжним трубчастим квітам. Його суцвіття приваблюють бджіл, метеликів і колібрі. Peachie Keen радує абрикосово-персиковими квітами з рожевими чашечками. Це компактний сорт з рясним цвітінням. Квін Нектарин з колекції Meant to Be відрізняється більш високими стеблами, до 90 см, і насиченими персиковими відтінками. Агастахе цвіте з літа до заморозків і чудово поєднується з айстрами, шавлією, золотушкою та декоративними травами. Півонія Coral Sunset. Ботанічна назва Paeonia Coral Sunset. Вимоги до сонця: повне сонце півтінь. Висота 60-90 см. Зони зимостійкості 3-8. Півонії одні з найефектніших садових квітів завдяки пишним бутонам і великим пелюсткам. Coral Sunset – напівмахровий сорт з абрикосово-помаранчевими квітами і жовтими тичинками. Coral Charm радує градієнтом від світлого до темного персика, а Apricot Whisper – ніжними напівпрозорими пелюстками. Півонії добре поєднуються з морозником, нарцисами, шавлією та хостами. Жоржина Peaches and Cream. Ботанічна назва Делія Peaches and Cream. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 90-150 см. Зони зимостійкості 7-10.
Жоржини додають драматизму літньому саду. Peaches and Cream – декоративний сорт з великими 15-20 см персиково-кремовими квітами. Apricot Desire – ніжний водяної лілії з блідоперсиковими пелюстками. Жоржини добре ростуть на сонці і люблять вологий ґрунт. Гейхера Pink Berry Ice. Ботанічна назва Heuchera Pink Berry Ice. Вимоги до сонця: повне сонце, півтінь. Висота 20-25 см. Зони зимостійкості 4-9. Гейхера цінується за яскраве листя. Pink Berry Ice – крупнолистий сорт з персиково-помаранчевим листям і рожевим виворотом. Джорджа Піч стійкий до спеки і сонця. Гейхери добре ростуть в півтіні і поєднуються з хостами, папоротями і астильбою. Ехінацея Princess Peach. Ботанічна назва Echinacea Princess Peach. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота 25-38 см. Зони зимостійкості 4-9. Ехінацея приваблює метеликів і птахів. Принцес Піч – компактний сорт з махровими персиковими квітами. Бик Кехуне – високий, 60 см, сорт з ароматними квітами. Ехінацея любить сонце і посухостійка. Астильба Peach Blossom. Ботанічна назва Astilbe japonica Peach Blossom. Вимоги до сонця: півтінь, тінь. Висота 30-60 см. Зони зимостійкості 4-9. Астильба прикрашає тінисті куточки саду. Peach Blossom – ранній сорт з персиково-рожевими суцвіттями. Найкраще росте у вологому ґрунті. Укладення. Персикові багаторічники додають саду тепла і гармонії. Вибирайте свої улюблені сорти і насолоджуйтеся їх красою.